Всім привіт! Вітаю вас на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми будемо обговорювати таку цікаву тему, як проміжний мозок, а саме певні його частини – таламус, епіталамус та метаталамус. Інші частини проміжного мозку ми розберемо у наступних відео. Але перед тим, як почнемо наше обговорення, давайте подивимося, що за чим ми будемо обговорювати. І так, почнемо ми з ембріології, як завжди почнемо з самого початку. Тоді поговоримо про розташування проміжного мозку, тому що виділити проміжний мозок досить важко, тому варто сказати всі його межі. І далі ми поговоримо про частини проміжного мозку, які ми будемо обговорювати сьогодні і які ми будемо обговорювати на наступній лекції. І про кожну частину скажемо про будову, функцію, все як ми любимо. Таламус, метаталамус та епіталамус. Тож, ембріологія. Ми знаємо, що центральна нервова система людини розвивається з нервової трубки. І на краніальному кінці цієї трубки є три мозкових пухирі. Вони називаються ще первинними. Як вони називаються? Це просенцефалін, месенцефалін та ромбенцефалін. На п'ятому тижні ембріогенезу, тобто під час розвитку плоду на п'ятому тижні, просенцефалін та ромбенцефалін діляться на двоє. Ромбенцефалін на два пухирі і просенцефалін на два пухирі. Месенцефалін залишається без змін, можна сказати. І так, ми вже обговорили, що утворюється з ромбенцефалін, ми вже обговорили, що утворюється з мезенцефалін, тому давайте повторимо. Ромбенцефалін поділяється на мієленцефалін, який утворює довгастий мозок, та метенцефалін, який утворює мозочок та міст. Нагадаю, що порожниною ромбенцефалін, тобто оця от порожнина, що заповнена рожевим кольором, яка потім ділиться на дві, вона є попередником четвертого шлуночка. Месенцефалін не ділиться і потім так і утворює середній мозок, який так і називається месенцефалін, а його порожнина перетворюється в водопровід мозку, акведуктус церебрі. Тепер ми вже говоримо про просенцефалін, про останній, найбільш краніальний пухир головного мозку. Він поділяється на теленцефалін та діенцефалін. Діенцефалін – це проміжний мозок. Він розташований в глибині оцих півкуль головного мозку, в самій глибині, тому ми його зараз тут не бачимо, і він позначений таким пунктиром, так? Теленцефалін – це кінцевий мозок, з якого утворюються потім півкулі головного мозку. Відповідно, це дві найновіших частини центральної нервової системи, тому вони найбільш цікаві. Поїхали!
Розташування. Розташування проміжного мозку. Для того, щоб зрозуміти його розташування, нам варто сказати його межі. Почнемо із задньої межі, і це оцей виріст, який ми вже вчили на ендокринології і називали його епіфіз. Тут ми можемо його назвати епіталамусом, ми потім поговоримо, в чому різниця між епіфізом та епіталамусом. Вище, якщо піднімемося, то побачимо тут верхню частину третього шлуночка, тобто судинне сплетення третього шлуночка, яке там розташоване. Попереду ми перейдемо на передню спайку, опустимося нижче по кінцевій або термінальній пластинці, перейдемо на зорове перехрестя, опустимося вниз на гіпофіз, перейдемо назад до ділянки, де розташовується сірий горб, тоді соскоподібні тіла. Пам'ятайте, що соскоподібні тіла – це верхня межа середнього мозку, тобто вони не належать до середнього мозку, але є якби верхньою межою, тому позаду них розташована верхня частина середнього мозку, яка сполучена потім з епіталамусом задньою спайкою. Таким чином ми обвели весь проміжний мозок. І цей проміжний мозок ми зараз зафарбуємо. І більшу частину з цього зафарбованого, оцю порожнина, це третій шлуночок, про який ми ще скажемо декілька слів. А тепер давайте визначимо частини цього великого і такого неправильної форми проміжного мозку. І так, у нас є проміжний мозок, який має дві частини. Це таламенцефалон, який складається з таламуса. Прошу замітити, що таламус і таламенцефалон – це різні речі. Таламус – це частина таламенцефалон, але таламенцефалон – це більше, ніж просто таламус. Таламус займає більшу його частину, позаду нього розташований епіталамус, а знизу розташований і позаду розташований метаталамус. Метаталамус – це вже трошки застарілий термін, але ми ще його згадаємо, тому що я не бачу в цьому нічого поганого, так? А, і друга частина – це гіпоталамічна ділянка. Чому я кажу ділянка, а не сам гіпоталамус? Тому що тут є такі частини, як гіпофіз або зорове перехрестя, які не належать до гіпоталамуса, але належать до проміжного мозку, і тому я назвав це як гіпоталамічна ділянка. Далі нам потрібно розуміти, для чого нам взагалі цей таламус потрібен, які він виконує функції. Взагалі, якби похідні просенцефалін, вони є найновішими відділами нервової системи, тобто філогенетично найновішими, і вони мають найцікавіші функції, які ще мало досліджені, точніше вони вже досліджені, але їх ще досліджувати і досліджувати нам в майбутньому. Тому функції будуть пізніше більш обширними, так? Але зараз ми поговоримо про такі чотири основні функції і скажемо, на чому ми сконцентруємося. Перша функція – це чутлива. Чутлива функція таламуса. Він виконує роль як підстанції, так? Це сіра речовина, тобто там є тіла нейронів. До них підходять аксони нейронів, Переключаються на них, і вже аксони від ядер таламуса йдуть до кори головного мозку. Чутлива функція, тобто йдуть висхідні шляхи. Висхідні шляхи в нас йдуть від спинного мозку через стовбур мозку до таламуса, а з таламуса до кори головного мозку. Які види чутливості? Це всі види чутливості, і зір в тому числі, за винятком одного – це нюхова. Нюх не має відношення до таламуса, хоча в деяких відео на Ютубі я бачив таку інформацію, це зовсім неправда. Всі джерела сучасні говорять, що таламус не відповідає за нюх. Це єдина чутливість, за яку він не відповідає. Чутлива функція – це та, на якій ми сконцентруємося в цьому відео. Яка наступна функція? Наступна функція – це увага. Увага. Чому? Тому що це здатність приділяти увагу певній інформації. Для чого це потрібно? Наприклад, ви заходите в аудиторію перед лекцією, тобто, можливо, не всі знають, через те, що зараз там війна, чи дистанційне, чи ковід було, так? Але в аудиторії ви збираєтеся там сто людей. Ви приходите завчасно на лекцію для того, щоб прийти перед викладачем, не запізнитися, і ви сидите, ну що ви будете робити? Ви говорите зі своїм сусідом, але паралельно так, що говорять сто людей, так? І створюється шум. Але ви слухаєте тільки конкретно свого співрозмовника і розумієте його повністю, вас все влаштовує, ви не чуєте весь оцей шум, так? Чому так? Тому що до таламуса йде вся ця чутлива інформація, але він відфільтровує ту, яка вам потрібна. Я не говорю, що то тільки таламус виконує цю функцію. В цьому ще бере участь і ретикулярна формація, і інші частини головного мозку. Але таламус відіграє тут ключову роль. Чому? Тому що, як я сказав, через нього проходить вся чутливість. Добре, увага, на цьому це зрозуміло. Речовину в мозку це або кора, ну це не наш випадок, або ядра. Так, у нас в таламусі є багато-багато ядер, які поділяють на групи. Відповідно, як їх поділити на групи? Бачимо, що в центрі, ось так, з заднього кінця, я підкажу, це задній кінець, це передній кінець, з заднього кінця до переду, і потім роздвоюється, іде ляміна медуляріс інтерна, або внутрішня мозкова пластинка, яка, бачимо, розділяє таламус. Якщо ми говоримо, що це передній кінець, це задній кінець, тоді е, ось ця голуба частинка це буде присередній бік, а ось це біч збоку.